Учора вони працівники лікарень, сьогодні рятують бійців на фронті. Тисячі фельдшерів і медсестер, хірургів та анестезіологів від початку війни вдягнули однострій, аби працювати на передовій. До Дня медичного працівника, який відзначали напередодні, Роман Барашев збирав історії тих, хто працює на лінії зіткнення і в тилу.
Як рухи плечі?
Так, нормально, тільки що ще біль тут лишилася.
Пальчиками отак поділав.
Все.
Ні, отак.
Отак.
Це той випадок, коли лікар лікує лікаря. Дмитро за освітою фельдшер. Працював в містечку Сарни на Рівненщині. На початку війни пішов на фронт добровольцем.
Ну от уже четвертий день, нічого не <laughs> міняється. Дрони, дрони літають, навіть вийти не дають.
Разом із побратимами виходив на бойові завдання, надавав першу допомогу пораненим в окопах. А цьогоріч у лютому і сам зазнав поранення.
Ну, ми вже спускалися, перед нами болото, теж його треба було перейти, це лютий місяць був. От. І пішли прильоти. Ну, пішли прильоти, ми чуємо, ми побадали, і таке відчуття мені, як хтось кувалдою дав в плече. Ну, а напарника говорю, ну подивися, що в мене там. Повернувся так спиною, а він каже: Дімас, в тебе дирка, в тебе в бушлаті дирка.
Уламок пройшов скрізь плече, грудну клітину, пошкодив магістральну судину, у зв'язку з чим у нього перестала функціонувати повноцінно кінцівка, рука. Була потрібна нескладна операція, яку ми виконали.
У Національному науковому центрі імені Шалімова лікують хворих із надскладними патологіями.
У нас багатофункціональна клініка, яка має можливість оперувати на органах і грудної, і черевної порожнини, на кінцівках, на судинах, політравма, яка потребує багатофункціонального підходу і участі багатьох фахівців в лікуванні цих хворих.
10 лікарів і медпрацівників Національного центру працюють нині в зоні бойових дій, розповідає Олександр Усенко. За кордон з початку Великої війни виїхали тільки 3 спеціалісти.
99% лікарів нашого закладу і медичного персоналу залишились на місцях і працювали всі часи, і працюють зараз, за що я дуже вдячний нашим людям.
Павло – онколог. На початку повномасштабного вторгнення був на фронті 9 місяців.
Брав участь як і в медичній евакуації, так і в роботі стабілізаційного пункту нашої бригади.
Терпи, друг.
Занимаемся.
Займаємося тим, що вивозимо поранених з таких місць у більш цивілізовані місця для надання висококваліфікованої медичної допомоги.
Павло наголошує, з огляду на розширення Збройних сил України в умовах війни треба розширювати і військову медичну службу.
Треба завжди більше, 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 більше засобів для надання домедичної допомоги. Це турнікети, це кровоспинні засоби, Це їх, скільки б їх не було, завжди повинно, щоб їх було більше.
Нас не готували в університеті до такого. Тобто в нас не було бойової медицини, у нас не було навіть військову кафедру, у нас скасували, коли я закінчила університет.
Кардіолог Ольга Уніцька керує відділенням воєнної кардіохірургії в інституті Амосова. Його створили у клініці в перші місяці війни.
Левову частку займали порушення ритму серця. На фоні також посиленого стресу наростають вади клапанні. І це також доволі дивно, бо молодих людей по 40 років, 45, тобто 40-50 років, те, що зазвичай типово для людей старше 60-65 років. Тобто наші хвороби серцево-судинні у чоловіків помолодшали.
Свята святих інституту Амосова – операційні. Саме тут лікарі кожен день повертають поранених до повноцінного життя. Зараз у цій операційній вони вилучають уламок із серця бійця.
На сьогоднішній день ми маємо десь біля 2000 військовозобов'язаних, які за останні роки, 22-23 рік, прооперовані на серці. Із них це 121 пацієнт, це бойова травма серця.
Недавно директор інституту Амосова відвідав стабілізаційні пункти та передові хірургічні групи у зоні бойових дій на Харківщині. Каже, за останні 10 років військова медицина істотно змінилася.
Це вже космос порівняно з тим, що було в 2014 році. Це модулі на базі автомобілів. Там вже хірург, анестезіолог, вони вже помиті, готові до оперативного втручання. Хворого подали і негайно оперують. Раніше було, що надають допомогу на полі бою. Після цього хворий поступає в регіональний госпіталь і тільки після цього до нас в інститут. Ми упростили цю всю логістику. Хворі з пораненням серця надають невідкладну допомогу на полі бою і негайно він транспортується, або це гелікоптер, або залізничний транспорт, або автомобіль в інститут.
На фронті то там весь спектр хірургії. Немає там поняття, що ти чогось не вмієш чи не знаєш, ти маєш цього, якщо ти цього навіть не знаєш, ти маєш цього доволі швидко навчитися.
Дмитру 28 років. За фахом серцево-судинний хірург. Але, як сам зізнається, війна зробила його хірургом широкого профілю. Пішов на фронт невдовзі після народження доньки.
Пропустив її перший рік народження, я був на фронті, і мене совість за це гризе. Але я розумію, що я не хочу, щоб ця вся історія перекочувала на їхнє покоління. Більшість військових лікарів Грубо кажучи, на них лиця немає, вони втомлюються. Але вони живуть ідеєю, що потрібно допомагати, тому що а хто як не ми.
Дмитро розповідає, пункти, де лікують поранених, для ворога – ціль номер один.
У мене 20 липня було друге день народження 23-го року. От, слава Богу, тоді всі живі залишились. Це були прильоти С-300. Вони виявляють точки, там, де є, надаються медична допомога і здійснюють вогневе ураження в це місце.
Війна вчить цінувати життя, кажуть медики, які працювали на лінії зіткнення. Змушує замислитися над тим, щоби прожити його з користю. Адже від кожного з тих, хто оперує, перев'язує, знеболює, залежить порятунок сотень життів.
Після реабілітації, після закінчення лікування, звичайно, повертатися в підрозділ, тому хлопці чекають, дзвонять, коли же, доктор, приїдеш.
Роман Барашев, Максим Чеблін, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.